Красиво грає. Дивись, у чому справа. У нас нічого немає, ніякої підставки.
Тому там лампочка вже світиться, вже знімаю тебе.
А, це вже знімає по-настоящему.
Да, да.
Ну все, я йду. <laughs> Ні, пошел, не на полном серйозі.
Хлопець ось при дорозі, що себе забавляє, на колінах стоїть.
Тобі мікрофона треба.
Пастор руку подав, але хлопчик сказав, на колінах все краще. На колінах все краще, на колінах все краще. Чи в журбі, чи в біді, ти молись у житті, на колінах все краще. Ось він думати став на словами, що чув, що той хлопець сказав.
Слів не знає.
Скоро день проминає, темна ніч вже вітає, а заснуть він не міг. На-на-на-на, шукав, на-на-на-на, шукав, а заснуть він не міг.
Він все одно не знає грати, так що ви не думайте.
Чи в журбі, чи в біді, ти молись у житті, на колінах все краще, на колінах все краще, на колінах все краще, на журбі чи в біді, ти молись у житті, на колінах все краще. Амінь.
Пашон, вас все одно не було чути.
Ну, ми, ми тренувалися, так що це у нас, да, у нас польова у нас.
Да? А, ну добре, бо я, так, я там трохи говорив, може мішав, не знаю.
Ну, Ромаш, давай щось живеньке таке.
Роміч, давай ще живенький, Роміч.
Давай щось мінорне, знаєш, таке.
Що скажеш, Саня, тебе там щось пити?
Ге?
Там щось пити є?
Є.
Дай мені.
Сама фірменна вода хреща.
Хрещатик. Валло. Ні, лучше не давай. Хай співайте щось.
Я буду співати.
Ми ще пограємо. Ми ще не останемо.
Ще чуть-чуть пограй.
Завтра у нас хоч оркестровий день.
Грай, грайте ще. Кстати, я вас знімаю, пошов. Я знімаю, це хорошо чи ні?
Да, да.
Там у нас вогонь горить. Костер називається, я не знаю. Так, це... Хто це ходить? Я не бачу, Вадим. Там, це Вадим.
Це я.
Це Вадим. Ну, не хочеш сказати, Вадим? Ти не...
Та хочеш?
Сонце в очі не світить тобі?
Та трохи світить.
Да, ну ти закривай очі, гори. Отак.
Балакаю.
Балакай, ну добре. <laughs> Молодець. Чекай, о, Віта. Віта, здоров.
Здорово.
Як діла?
Клас.
Класно. Я що хочеш сказати щось? Ні?
Що тобі сказати?
Ну скажи щось. Скажи, добрий вечір. Здоров, я.
Добрий вечір, як ся маєте?
Класно. Це хто? Люда. Це хто? Це Олешка, да? А то хто? Що це ви робите? Я не можу догнати. Що пригаєте, пригаєте. А де? Настя навіть є теж. Класно.
Настя.
Хочеш щось сказати?
Якщо ти скажеш, що я скажу?
Да, а, не знаю.
Ти що спитайте, ми
Да, ну що це? Да, питати?
Да.
А, ну кажіть, як вас звати ще раз. Це, ну, як, як, я там, як я знаю, як лиш забув.
Давай познайомимось.
Як?
Мене звати Настя.
Да, я Олег.
Подорожна Віта Русланівна.
Ух ти, та ти що, даже так? Чітко, чітко.
Да.
Ага, то це ви що? Що це робите, що це? Чим ви тут займаєтесь?
Кашу вчимося.
Да? Прикольно.
Навчаюся на другому курсі.
Ого, та ти що?
Да. В медичному закладі.
Нічого собі.
Да. На акушерку.
Де це ти? Ух ти, прикольно.
Привіт.
Прикольно, здоров.
А я на батуті скачу.
Та ти що? Ірка, здоров, здоров, здоров. Здоров, як твій Коля приїхав?
Олежка, зель.
Не, при- не приїхав Коля? Капець, я казав, приїде, приїде, не переживай. Пошов, здоров, пошов. Як діла?
Нічого, все супер.
Да? Хочеш щось сказати? Що їш?
То що сказати, диви мені в очі.
Що їш? То то не лампочка, тут вона виключається, кстати.
Саня може піде.
Чуєш? Пашон, лиши, лише мені треба, Пашон. Чуєш? Е, що ти їш?
Я?
Да.
Кукурузу.
Кукурудзу?
Ну.
Ти в городі здоров.
Ні, там на Дністрі справа.
Да? Ух ти, сплила, прикольно.
Вирвав.
О, там, там, там якась пара. Ви, звісно, не бачите, але я бачу всі. Там хтось любовна пара, де подивимося, хто то.
Давай я буду.
Йдемо подивимося, хто то.
Я буду
А, ти, ти будеш мені цим. А, це ні, це Ната... А, ні, це так не можна. <laughs> Добре, що ви не бачили, звісно. Ці вже тікають.
Тут зразу.
Доганяю, доганяю. Доганяю, до жінок, до жінок.
Ой, іди сюди, іди сюди, іди сюди, я хочу щось спитати. Це тобі номер ізвісний?
Питай. Який?
А ну, ти догадуй, може догадати.
Чуєте? Дівчата. Добре, що я далі? А тут ще, є, ще десь є дівчата, що я пішов другий знімаю, як ви не хочете говорити.
А ну дивись.
О, це Рус. Рус, здоров.
Привет.
Ух ти, ноутбук є. Прям класно.
Да, настоящий.
Да. Що, серйозно, дай потрогати можна? Що я хочеш сказати? Я тебе знімаю, Рись. Що тут? З ким? Ух ти, який там телефон? Ай! Впав. Дай мені телефон, подивлюся.
Не треба.
Дай я хочу подивитися, що це за телефон. Я тут хто тако?
Телефон як телефон.
Ну покажи мені сама.
Який телефон синенький.
Ух ти, це, це як називається він? Як як?
Соня Еріксон.
Соня Еріксон? Так, так, це хто? Це Ліна, це Ліна. Привіт, Ліна. Як дела? Як як?
Не чую.
Ліна.
Ліна, ага. А що воно тут лишилося тридцять дев'ять минут?
Воно сорок шість пише, воно зараз Воно стохне зараз.
тридцять дев'ять вже пише. Да? Бо що воно тут такі кадрки знімає, що капець класні. Я тобі кажу. Бо я не знаю, ти, мабуть, все, все стреш.
Костер трохи.
Ти все стреш, звісно, я не спорю. Але чи що ти нога слушаєш, Пашон?
Та не електрики
Вон, а Оксана хоче сказати.
Я Пастушак Оксана Іванівна, розшукую свого чоловіка.
Ага.
П'ять минут вже не бачу.
Скільки, скільки? П'ять минут. дев'ять, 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 два. Дзвоніть до нас, жди меня. Ну, обов'язково. Так, правильно це номер? дев'ять, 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 два, щось таке. В общем. Ну, в общем, таке. Да. Це була програма, яка там е, «Жди меня, Рашків». Да. «Жди меня, Рашків».
Да, да.
А що, що, я не знаю. Він, о, шашлик що це буде.
Я смажу свою ногу.
Чуєш, пошел?
Всі єзики виходять зараз них.
А, ага. А Роман? Кому хочеш? Кому хочеш? Не, лучше Соломинка скажеш. О, о, даже говориш, молодець. Молодець. Тепер ще Галя на очередь.
Бігаємося.
Твоя очередь. Кажи привіт.
Я?
Кажи привіт. Отак. До... <laughs> Бачите, Галя? Чуєш?
І не лише Галя.
Е... Як ваш дела?
Супер.
Супер? Прикольно. А в Галі як? Як, як в Галі?
Лучше всех.
Лучше всех. Лучше, чем Алина? То ж Аліна супер.
Намагаємося зробити звук для пушки, щоб показував. І немає звуку. Ми зараз хочемо під'єдна... е, машину під... підвести сюди.
Чуєш, Пашан? Я зараз не втикаю, що це має бути? Пашан, тебе по телевізору... Ой, Коля, по телевізору показує. Бачиш?
Бачу, бачу.
Молодець. Чекай, о, це я. Хлопці, поясніть мені, підключаєте це до колонок в машину, да? Ну поясніть зрителям. Чуєте, мой?
Без коментарів.
Це всі зібралися біля костра. Да. Ух ти, що так ветка все стало?
Ми проглядаємо фільм, використовуючи пушку. Це все на природі. Біля костра, в таборі. Я вдячний Богу, що можу використовувати ці речі. Звук взяли з машини.
Я слышал страшные истории о Ваадане, как и все здешние. Отец считал их жестокость ловушкой, ставшая мостом между каменным и двадцать первым веками.
twenty-first century finally led us here, down the lonely Curaray River.
Привело нас сюда, на реку Курарай. Это его самолет. Это оно. Это... Это здесь все случилось?